Міжнародний день культури впродовж тижня відзначатимуть в Івано-Франківську. Це свято є професійним для студентів і викладачів факультету туризму Прикарпатського університету. Тут впевнені, відпочивальники прагнуть цікавого та змістовного дозвілля. Як його можна професійно організувати, навчають на спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності.
Є велика проблема в тому, що студенти вміють особисто щось робити або мають якісь таланти, але як їх розвивати, як довести це до людей і, відповідно, ще зі своїми талантами заробити кошти, вони, як правило, це не вміють. От ми і наша спеціальність буде їх навчати тому, що вони мають не тільки свої таланти і вміють це робити, а вони повинні ще й вміти на цьому заробити свої кошти.
Факультет туризму Прикарпатського університету єдиний на Західній Україні, де готують менеджерів соціокультурної діяльності. Отримані тут знання дають можливість професійно організовувати як невеликі свята, так і грандіозні фестивалі.
Кожен думає, що він купив компас, купив рюкзак, взяв собі консерву, пішов в гори, це він вже турист. Але він пішов на день, пішов на годину. Йому там все одно треба дозвілля, треба анімацію. А це саме цим і займається наша кафедра підготовкою майбутніх фахівців дозвілля.
До Міжнародного дня культури художник і викладач факультету Роман Гошовський представив виставку авторських картин. Квіти, виконані у яскравих барвах, покликані підіймати настрій у похмурі осінні дні.
Я промовляю до глядачів мовою квітів і знаходжу в цьому глибокий зміст. І я щаслива людина, тому що я радий приносити людям, показувати красоту і також бачити їхні усміхнені лиця, відчувати теплоту їхніх сердець. В цей такий пасмурний, похмурий осінній день я хотів би внести трошечки літа.
Святкувати День культури тут будуть впродовж тижня, уже завтра. Про сучасні тенденції у розвитку туризму організатори дискутуватимуть на міжнародній конференції. Галина Гордашко, Віталій Магалатій, телеканал 402.